Redmi Note одинадцять, чотири тисячі п'ятсот ціна, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону. Ось такий по стану, Type-C роз'ємчик. Підтрима-, е, підтримує швидку зарядку. Ось такий зверху. Та з цієї сторони є відбиточок пальця, гарненький стан телефону, без різних дефектів та нюансів, повністю перевірений, протестований. Інформація про телефон Redmi Note одинадцять. Пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт, тринадцятий Android встановлений, чотири гігабайти оперативна плюс два. Ось такий телефончик, в комплекті зарядний шнурочок іде Type-C по камері. Ось такий, камера доволі непогано показує. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по телефонах завжди. Постійно оновлюється, <clears throat> практично кожних один-два дні. І додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю.